Звільніть свій час та нерви та забудьте за крадіжки чи нестачу інструментів та матеріалів на складах чи у ваших співробітників. Наше рішення дозволяє бачити, що, де і скільки інструментів на складах чи у ваших співробітників. Дозволяє робити переміщення, списання та відслідковувати сервіс по ремонту інструменту. Презентуємо вам програму для обліку інструментів та матеріалів для компаній по встановленню стель, таких як натяжні стелі, гіпсокартонні і так далі. На екрані ми бачимо багато різних процесів, але ось основні процеси, які стосуються саме обліку. Такі як переміщення продуктів, списання, відслідковувати сервіс, залишки у співробітників, продукти, товари, склади та документи. І надалі поговоримо детальніше про кожен з них. У лівій частині ми бачимо процес, який стосується переміщення продуктів. Ми його можемо відкрити та створити новий процес. Далі нам потрібно вибрати тип операції. Це чи це загрузка на склад співробітника, переміщення між співробітниками, повернення у співробітника та переміщення між основними складами. До прикладу, ми хочемо щось видати нашому співробітнику. Далі ми вибираємо склад та нашого співробітника, кому ми хочемо це видати. І відкриваємо процес. Далі ми попадаємо на інтерфейс нашого процесу, де ми бачимо попередньо вибрані нами склади, це з якого складу на який склад, та пошук продуктів та самі продукти. Пошук ми можемо робити чотирма варіантами. Це категоріями, до прикладу, вибираємо категорії натяжні стелі, вікна, двері і так далі. Чи по назві, артикулу, чи штрих-коду. По назві давайте щось знайдемо. До прикладу, ми хочемо видати пушку, гармату. У нас пише, що два штуки на складах є усіх. Добавляємо її. Далі видамо якийсь шпатель. До прикладу, цього, що двадцять дві штуки. І додамо ще якийсь профіль. Профіль візьмемо алютат, цього, що у нас є три п'ятдесят три на всіх складах. Далі ми бачимо наші продукти і ми хочемо змінити кількість. До прикладу, хочемо ми видати співробітнику чотири метри алютатовського профілю. Але ми бачимо, що воно підсвічує нам червоним, і це є проблема, тому що у нас, ми хочемо видати чотири, а у нас є три двадцять сім, тому воно нам не дасть цього зробити. Тому ми видаємо три метри. Газова гармата в нас, ми хочемо видати одну, і на нашому складі також одна є.
Е, І шпатель е, брітоновський ми хочемо видати там сім штук, і на складі бачимо, що їх є десять. І це все. Далі ми нажимаємо на підтвердження, і співробітнику в цей момент на Telegram прийде сповіщення, що потрібно підтвердити загрузку на його склад. Наступний процес – це списання зі складів. Ми його також відкриваємо та створюємо новий процес. В даному випадку у нас є два варіанти списання. Це або у співробітника, або на складі. До прикладу, що списуємо у співробітника. Вибираємо співробітника та вибираємо склад. Ну, це не має значення який. Та відкриваємо процес. Далі нам потрібно списати у співробітника якийсь товар. Це зробити потрібно, просто нажавши кнопку «Додати продукти», та ми попадаємо на інтерфейс, де бачимо всі залишки у співробітника. Надалі все виконується таким чином, що, до прикладу, пласкогубці. У нього є одна штука, але ми знаємо, що в нього вже їх немає, тому ми вписуємо нуль. І ми спишемо одну штуку. Далі ми дивимося, є викрутка. Ми знаємо, що дві штуки не є, а є вже тільки одна, то ми вказуємо, що на даний момент є одна викрутка. І, до прикладу, прищіпка для третя рука для натяжних стель. Також ми знаємо, що у співробітника на даний момент їх тільки шість. Давайте вкажемо п'ять штук. Все, додаємо продукти в процес списання, та ми бачимо оцю різницю, яку ми додали. Це одні пласкогубці, одна викрутка та дві прищепки. Та й все. Нажимаємо на статус на підтвердження, і в цей ж момент співробітнику приходить в Telegram сповіщення, щоб він зайшов і підтвердив списання. Наступний процес стосується ремонту та сервісу інструментів. Для того, щоб не тримати все це в голові, а з чистою душою та розслабленим працювати, це все можна зробити в базі. Для того ми відкриваємо процес та створюємо новий. До прикладу, у нас зламалася пушка, пушка та перфоратор, які нам потрібно відремонтувати. Ми створюємо процес. Далі потрібно вказати постачальника, щоб підтягнули його всі контактні дані, та накладну доставки. Це можна зробити або вручну відправити на нову пошту, або в програмі зробити це так, щоб автоматично створювалася Т Т Н і все це відправлялося до постачальника. Далі можна знайти так само продукти та подивитися, які саме продукти ми будемо і де вони знаходяться. До прикладу, це беремо пушку, яку ми хочемо віддати в сервіс. Раз, два, і перфоратора.
І перфоратора. І беремо перфоратора один, та й, та й все. Ем, далі ми визначаємо, на яких складах, де ми їх забрали, щоб нам відправити на сервіс. До прикладу, ця пушка в нас є тільки на основному складі, тому ми його і вибираємо. Е, ця пушка знаходиться у нас ще одного співробітника, до прикладу, у нього ми її забираємо, щоб на сервіс відправити. І перфоратор також на основному складі. Е, ми ці всі три товари додали, і ми тепер можемо їх зарезервувати для того, щоб більше ніяких маніпуляцій з ними не робити в майбутньому, допоки ми їх не відремонтуємо. І відправити е, на сервіс, е, і таким чином спокійно відслідковувати, скільки б не було багато сервісів та ремонтів інструментів.
Далі ми бачимо програму зі складами, де ми можемо перейти на нього та подивитися залишки на складах, на конкретному складі у співробітників та переглядати журнал. До прикладу, як переміщення, списання та будь-які маніпуляції з продуктами. Також є окремо виведений процес співробітник інфо, де ми можемо переглядати залишки у співробітників у більш комфортному вигляді. До прикладу, як на цьому процесі. У нас є співробітник і ми бачимо залишки продуктів. До прикладу, тримач для пайки, одна штука, опускаємося трішки нижче, бачимо е, акумулятори Duracell дві штуки, драбини, там, е, лазери і так далі. Продукти – це іконка, де ми можемо переглядати увесь список наших товарів та послуг у системі та робити різні маніпуляції з ними. Тому ми можемо відкрити цю іконку та справа зверху ми бачимо кнопку, де ми можемо створити новий продукт або робити маніпуляції з тими продуктами, які у нас є. До прикладу, візьмемо якусь гардину, перейдемо на нього та бачимо, що ми можемо змінювати категорію, найменування, ціни, тип товару, штрих-коди, артикули, додати та видаляти фотографії. І якщо у вас є склад та залишки продуктів, для того, щоб робити швидкий та зручний пошук для різних маніпуляцій, таких як переміщення, списання і так далі, ви можете друкувати цінники. Ми нажимаємо на таку кнопку і нас перекидає на принт, де ви можете купити собі спеціальний принтер для етикеток, або на самому звичайному принтері друкувати такі наклейки чи на бумазі і розміщати на складі для того, щоб робити швидкий пошук.